Що ми стали достатньо сильними. Але тепер задача якби друга, за що ми воюємо. Да? І відповідно, що намагається зупинити Росія. Росія намагається повернути нас під свій контроль, тобто повернути нас в руський мір. Ми намагаємося створити європейський проєкт, тобто європейську державу. А тоді відповідь на запитання наступне треба знайти, якби, чим ми готові пожертвувати заради можливості це зробити. Бо війна – це жах і трагедія, але проблеми, скажімо, там, позиціонування України в Європі і в світі, які вирішила ця війна, якби не було війни, вирішувалися б ще 100 років.